У храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді богослужіння з нагоди свята Входу Господнього у Єрусалим. Божественну літургію очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій.
Нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України.
Під час служби віряни освятили вербові гілки як символ духовного оновлення та перемоги життя над смертю. Їх за традицією понесуть у свої домівки, де стоятимуть цілий рік до наступної вербної неділі.
Восхваляємо Ісуса Христа в Єрусалимі.
Сьогодні велике свято, хрещення верби. Так. І завтра ми всі сюди прийшли, дуже багато людей, діток багато. Велике свято, саме головне, щоб був мир і спокій в Україні.
У цей день традиція освічати вербу. Так як Ісуса зустрічали з пальмовими гілками, то ми зустрічаємо в Україні це свято з гілочками верби, тому що в Україні росте верба. Молимося за мир в Україні, щоб настав довгожданий мир, тому що ми всі його чекаємо.
З вербної неділі починається останній тиждень Великого посту, як кажуть, страсний тиждень перед Великоднем.
Ми згадуємо подію, яка передувала хресним стражданням Господа нашого Ісуса Христа. Але й сьогодні ми розуміємо, що Господь входить сьогодні не тільки в Єрусалим, Він входить в наші серця. І сьогодні кожен з нас повинен зрозуміти і в першу чергу сказати самому собі, чи ми готові впустити Господа в наше серце. Якщо готові, то чи прибрано в нас у серці, в нашій душі? Ідучи до Єрусалиму, знав, що Він бере Христа кожного з нас. Не тільки свого Він поніс, а й Христа кожного з нас заради нашого спасіння. Тому з вдячності Богові сьогодні, під час такого великого свята, ми всі з вами повинні очиститись духовно ради того, аби впустити Господа в наше серце і стати хоч трішечки добрішим. Тоді навколо нас і світ зміниться, і навколо нас всі будуть добріші, а добро, звичайно, перемагає зло.
У своєму зверненні владика Варсонофій підкреслив важливість молитви і духовної єдності в часи випробувань.